Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, церкву, глядачів. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні розмірковував про деякі речі, ось духовні речі, про взаємини з Богом і відношення до Нього, реакцію на Його пізнання. Я собі розмірковував про те, що коли чим дальше і глибше ти пізнаєш Його і пірнаєш в Його серце, і ти в Його присутності, то в твоєму житті виявляються деякі речі. Ісус сказав, що така людина, вона буде вклонятися в дусі і істині. Ось і таких поклонників Бог просто шукає, що це зазвичай не так просто. Але я собі зважив на ці речі і декілька думок з приводу цього. По-перше, я собі зауважив, що дуже важливо це стан серця. Дуже важливо, чим воно заповнено, загружено, що є в моєму серці. Тому що, коли ми читаємо Луки 6,45, це Ісус Христос, Він говорить так, що добра людина із доброї скарбниці серця виносить добре, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. І тому, коли я в моїх взаєминах з ним, я починаю або поклонятися, славити, величити, дякувати, то ці всі речі, вони також мають велике значення. Інколи ми приходимо до церкви, і перша частина, співаємо 3, 4, інколи хто 5 там співає таких пісень, які проводять нас в поклонінні чи славі, величі Господа. Я собі поміркував, що і це також повинно розрізняти, тому що від того, що наповнює моє серце, мої уста це проголошують. І тому, коли я говорю, що про поклоніння, то це відповідь, хто є мій Бог і кому я вклоняюсь. Я собі розмірковував, що це надто важливо. Ми схиляємо своє серце, свої коліна, свої обличчя перед тим, хто є святий, правдивий, всесильний, хто є Творець, всемогутній, люблячий, милостивий, милосердний, той, хто прощає, хто є моїм небесним батьком. І Господь каже, людина повинна вклонятися в духі і в правді. Що наповняє? Чи дійсно правда про те, що я говорю, що відкриті мої уста? Чи дійсно я це промовляю, схиляючись перед них? Бо ніхто не може прийти до нього в поклонінні з гордо піднятою головою.
Бо немає чому людині величитися перед Богом, бо Він є тільки творіння. І тому моє поклоніння до Нього, воно завжди формується станом мого серця і розумінням, хто є той, перед ким я схиляюсь. Наступне, я собі роздумував, що ми приходимо і співаємо деякі пісні, вони дійсно є піснями подяки. Але це також виходить від наповнення серця, рух іде на уста, і людина тоді від щирого серця починає дякувати. Подяка – це відповідь серця на усе, що я маю, отримую, буду мати в ньому, через нього, в моєму житті, як тут на землі, там в вічності. Дякуючи про захист, піклування, любов, турботу за усе, що отримав, хліб, одяг, кошти, здоров'я, за Дух Святий, за життя вічне, за його сім'ю, за слово, за обітницю, за всю його щедроту. І дуже важливо, коли ми маємо серце вдячне. Згадується один із 10 прокажених, який вернувся, він подякував. І я собі згадую про це, і дивлячись навколо себе, я бачу, що дійсно дуже важливо, щоб я міг бачити в правді, в Дусі Святому, наскільки Він турботливий мій батько. Тому що все, що я маю, то все з його руки. І тому, коли ти розумієш це, то тоді серце просто і уста просто вони наповняються цими словами. І тоді ти маєш той добрий скарб, розуміючи, хто він є. Особливою частиною, коли ми говоримо про поклоніння, подяку, прославлення, дуже важливо зважити, що прославлення – це плід мого серця і Святого Духа. Прославлення того, хто один цього є достойний. І тому усі народи схиляться перед ним. Усі будуть вихваляти і славити його. Він говорить ось про що, що не віддам моєї слави нікому і нічому іншому. І тому зважте Давид, про що він казав. Він каже, не нам, не мені, не нам, не нам, но йменню Твоєму нехай буде вся слава, вся честь і все поклоніння. І тому дуже важливий цей особливий статус серця, щоб поклонятися в дусі і істині. І такого серця, таку людину Бог він шукає. Знаєте, інколи, коли приходиш і бачиш, як люди вклоняються, Не завжди є розуміння людей. Це так, якби інколи люди гадають, що ці пісні спочатку це просто почекати, щоб ті, хто запізнюється, нарешті прийшли. Або щоб якось просто сконцентрувати якусь увагу чи ще щось. Але розуміння того, хто є серед нас і кому ти вклоняєшся, кому ти дякуєш і кого ти прославляєш, це дуже важливо, це надзвичайно важливо. І я собі розмірковував про те, і це надто важливо, що коли я збираюсь і приходжу в Дом Божий, на групу чи в церкву, в дім молитви, де б я не був, чи готове моє серце, чи дійсно воно має добрий скарб, щоб мої уста вони були наповнені поклонінням, подякою, прославленням. І питання, коли я прийшов і стою посеред всіх людей, чи він знайшов мене, чи він знайшов тебе? Тому що все їм і все для нього створено. І тому кожен з нас, ми створений їм для хвали, щоб ми могли хвалити, дякувати, поклонятися йому. І, знаєте, дуже важливо, що цей плід уст – це величання, це слава, це подяка, воно має бути скарбом нашого життя, добрим скарбом. Але це можливо тільки тоді, коли людина, вона сфокусована, коли вона стоїть перед джерелом життя. А це те, що виливається із джерела люблячого серця, зрячої людини, що бачить обличчя того, кому вклоняється, дякує і звеличує. І тому це дуже важливо, це добрий скарб чистого серця, серця неподіленого, те, що цілком любить, те, що докладає зусиль, щоби те виявити, проявити та проголосити. Бо дуже багато інколи люди кажуть, та я в серці. Я хочу зважити на це. Це дуже добре. Але питання, не соромтесь то робити перед людьми. Коли ви приходите в церкву, не соромтесь славити, хвалити і величати Господа. І ті, хто мене знають, знають моє особливе відношення до деяких слів, які Бог дає, щоб людина славила. І це гарні слова, якими ми будемо прославляти нашого Господа і там в вічності. Це Алілуя, це Осана, це слава тобі, Господи.
Бо інколи завершується спів і мертва тиша. Люди мовчать. Питання, чи наповнено серце? Чи дійсно ти розумієш, перед ким ти стоїш? Чи це просто пауза перед тим, як ми послухаємо, що хтось скаже? Це дуже важливо, наскільки щиро я вклоняюсь перед ним. Серце, яке не може і не хоче полишити його присутність. І тому це дуже важливо, тому що від нього приходить його слово, його сила, об'явлення. І приходить розуміння, чому він є достойний слави і честі. Коли ми читаємо там в об'явлення, там написано, що всі народи, ангели, старці, всі падають, і знаєте, що вони кажуть? Бо ти є достойний. І тому інколи завжди є питання, чи я розумію, що він є достойний честі, слави і хвали, і чому? Тому що, знаєте, ще раз хочу сказати, що поклоніння, прославлення і подяка – це особливий плід серця. І якщо нема розуміння, то то просто релігія, коли ми завчено щось говоримо. Знаєте, що завжди я про що проголошую? Що Бога ти нічим не здивуєш. Є тільки одна річ – це моя і ваша щирість. Знаєте, можна навчити людей піднімати догори руки, можна навчити людей схилятися на коліна, можна все це навчити. Але питання, чи це рухається в любові, з любов'ю, чи це рухається від пізнання. Знаєте, мені дуже важливо сьогодні згадати і про Павла, що людина, яка пізнала і пізнає, хто він, має велике бажання рухатися далі все більше і більше, щоби спозирати, не відводячи своїх очей, щоби бачити його обличчя. Павло, він каже, що в моєму житті все решта то сміття. Я від цього відмовляюсь і відкидаю, щоби тільки пізнавати його, щоби знайтися не зі своєю праведністю, що від закона, а з тією, що від його серця, від його слова, від його духа. І тому він каже, я забуваю те, що позаду, і я біжу до того, що вперед. І це так важливо. Він був людиною, яка мала страсть і полум'я своєї любові до Господа. Він каже, бо моє життя – то Христос, а смерть – надбання. Чому надбання? Тому що я вже нараз буду з ним. Я хотів би бачити його не час від часу, а завжди. І тому я цього бажаю.
Тому то Він моє життя, Він хліб, жива вода, Він кисень всього, що є в дусі. Без нього не можу жити і рахую за велику втрату, каже Павло. Коли збираємося в Його ім'я, що рухає нашими зборами, на чому сфокусовані кожен із нас, що є нашим бажанням, якої якісті поле мого серця, чи дійсно я є спраглий і голодний по ньому, і по Його слову, і по Його присутності, чи дійсно відчуваю Його присутність і рух Святого Духа, який змінює серце, який робить його м'яким, який відкриває уста для хвали, слави, поклоніння і подяки, який рухає чоловіка все ближче і ближче назустріч до того, хто віддав своє життя за нього. І, знаєте, я собі ще згадую про ці речі, що дуже важливо, що є скарбом мого серця і чим я багатію. Одного разу Господь привів цю притчу про багатого того фермера. І він каже, що розумна людина тільки та, що в Бога багатіє. І тому ми не можемо багатіти, як не відчуваємо в тому потреби в Бозі. Ми залишимося стояти, можемо робити якісь релігійні, може й правильні речі, але питання, чи це змінює мене в моїх відношеннях з ним. І тому завжди практикуйте. Це не обов'язково тільки в церкві. Знаєте, дуже гарний час, якщо ви маєте цю тихеньку бесіду з Господом, завершити поклонінням, схилитися перед Ним серцем, розумом і сказати, що ти такий, і тому я схиляюсь перед тобою. Подякувати, зрозумівши, що все, що навколо, що тут і там в вічності, це від Нього і тільки через Нього. І прославити, і говорити слова слави, хвали, величі, тому що Він єдиний достойний честі. Нехай Дух Святий, Він скаже сьогодні ще більше. Нехай Він змінить це в нашому житті. Бо Господь, Він живе серед слави, хвали, поклоніння і подяки свого народу. Це особливо зближує Його і Його народ. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже, ми дуже вдячні Тобі сьогодні за ці думки, за ці слова, за Слово Твоє, Дух Твій Святий. Ми дуже потребуємо, Господи, тої щирості в наших взаємин з Тобою. Ми дуже потребуємо, щоб поклоніння було дійсно поклонінням. Господи, бо ніхто гордий не може схилитися перед Тобою. Він може говорити правильні речі, але не маючи смиріння. Господи, не може людина поклонитися так, як би ти хотів.
Ми сьогодні тут, і, Господи, нехай серце, і уста, і наші очі, нехай ми побачимо, за що ми можемо дякувати Тобі і від щирого серця, щоб віддали Тобі хвалу. Допоможи нам дійсно величити Тебе, Господи, бо Ти єдиний достойний слави і честі. Ми сьогодні говоримо Тобі Алілуя, Осана Тобі, Господи, єдиному, хто достойний. Ми схиляємося сьогодні сонмами святих, які там уже на небі, з ангелами, з тими старцями. Ми також проголошуємо: достойний Ти, Господи, прийняти всю честь, всю славу, все поклоніння і всю подяку з наших уст в ім'я Ісуса Христа. Будь возвеличений, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні. Нехай сьогодні наше серце, наші уста, вони будуть наповнені Господом, наповнені подякою, славою, хвалою, величчю, тому що Він достойний. Будьте благословенні. Нехай Господь захистить вас, ваших діток, онучків, близьких, рідних, друзів, церкви, ваші домівки. Нехай всі ви будете під Його крилом, Його захистом і Його охороною. В ім'я Ісуса будьте благословенними.